Сьогодні ночі Криворіжжя зазнала велику трагедію щодо руйнувань, в тому числі до тих жертв, які ми знаємо. Безпосередньо в цьому домі було знайдено 4 мешканця вже мертвими, да, під час ліквідації тих наслідків, які ми бачимо. Точно запевняю, що ваша органа державної влади, в тому числі обласної військової адміністрації, обласної ради, вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків. 60 квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі. Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці 4 чоловіка загинуло, в іншому місці вже ще 2 тіла знайшли і 5 тіл по повідомленню свідків знаходяться ще під завалами. Взагалі 21 людина звернулася за медичною допомогою, 15 з яких знаходяться в лікарні і 8 в тяжкому стані. Всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходився склад з питною водою.
Ми вже разом з обласною військовою адміністрацією, з депутатським корпусом, з громадою міста Кривого Рога опрацювали питання. Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. Всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою. І також велика подяка ДСНС і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як туди було влучання, вони достали з всіх поверхів ще 12 людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими.
І поліція.
Це велика заслуга наших ДСНСників і наших поліцейських.
Підрозділи прибули зразу через пару хвилин після влучання. Значить, на місці трагедії працювало 53 рятувальника, 11 одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано 12 людей.
24 потерпілих, з них 19 знаходяться в лікарні. І знайдено на місці події 4 загиблих. По інформації поліції на даний час немає повідомлень про зниклих безвісти.
Попередньо було 6 ракет, враження в 5 об'єктів, всі об'єкти цивільної інфраструктури, будинок, склад з питною водою, фантою та кока-колою, автотранспортне підприємство взагалі не мало ніякого відношення до військових. На жаль, на зараз маємо вже 6 загиблих і 25 поранених. З них 8 вкрай важкому стані і 3 в такому дуже-дуже важкому стані. Всім надається необхідна допомога, всі знаходяться по лікарнях. Зараз ще триває рятувальна операція, тобто ще розбираються завали і, на жаль, кількість загиблих може вирости. Ми ще не знайшли 5 людей, можу так сказати. Всім людям, які постраждали, надається необхідна допомога. Всім запропоновано розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше. В постраждалих будинках навкруги повністю зараз спочатку пленка і USB, потім будемо вставляти окна і будемо проводити інструментальне обслідування цього будинку, в який влучила ракета. Потім будемо приймати рішення, чи нарушен конструктив, чи ні. Якщо конструктив не порушен, будемо ремонтувати, якщо ні, то будемо розуміти, що людям треба надавати нове житло. Пошкоджена і школа напроти, і ще ряд об'єктів соціальної інфраструктури, будинків поки що більш ніж 30. Багатоповерхових п'ятиповерхівок.